Всім привіт, приїхала пошта. Я біжу відгружатися. Я вам про це вже говорив в попередньому відосику. У нас сьогодні двадцять третє число. Тому двадцять третє п'ятниця, січень місяць. Щас відгрузимо, заберу посилки та лягаю спати. Та кидайте там десь. Доброго ранку.
Я на вас тоді як заїжджав, два міста завіз, а третє ось.
Ага, а тут кидайте її, я її все одно буду туди забирати. Все, сейчас я донесу ящик. Угу. Холодно, їбать. Ні-ні-ні, кидайте, я їх туди буду нести. Ложіть, хай буде, хай буде. О, там ще такий дубак робить ніяк вообще.
Поставте поки на відділення.
М.
Станете тоді, може, якоюсь мелкою не хватає.
Та там ще багато в дорогі.
Ну, здорове це все, що було на відділенні.
А, а такий вопрос, а ви завтра ні?
По-моєму. Е, Та ну я то буду.
Бо в мене там екофлоу їде. Ну дуже надо. Бо прям капець.
Е, Ви мені скиньте номер накладной, ближче там часа в чотири. Я буду грузитися на відділенні до завтра на так полно.
Хорошо. Да, вона якраз там в це время буде, то я вам тоді скину.
Бо щось свята вообще нема.
Та в нас теж і проблеми з інтернетом, зараз не загрузитися не можемо, бо ми ж як грузимося, все ж сканувати треба. А сканувати нічого не можемо.
А у вас хоумнету там немає?
Ні, у нас стаціонар, ну, він як, він іде, оцей аватар у нас.
Ні. А, і в нас аватар. Аватар не робить, да.
І оце, коротше, там як е, в який-то період, що немає світа, десь у них акумулятори сідають і все, інтернет відрубає.
Оце ж того прийшлось підключити другий, да. Все, спасибо, добренько.
І то.
Навзаєм. Да, аватар. Хуєта. Коли немає світла, він ніхуя не дає. Коли є світло, да, базару ноль. Гігабіт, тудим-сюдим, все окей. Все чотенько. Гігабіт — це ахуєнно, але це ж тільки коли є світло. Зараз такий період, що світла немає, відповідно, з нього дуже мало толку. Так, це закинули, то закинули. Беремо коробки і тягнемо. Бачите, дві минути, типу, і все, все готово. Так, в одну руку надо включить фонарик, потому что без фонарика никуда. Так, на максимум, хорошо. А в другу руку берем першу коробку. Ебать, думаю, телефон сейчас наебнется. Он почти наебнулся. Так, ракурс поправить нахуй. Фух. І хуяримо. Отак от до мене і приїжджають. Я вроді вам ні разу ще не знімав відгрузок. Якось було не до того. Фух. Ебать, надо натягнути намордник наверх. Бо дихати важко, холодне повітря. Ебать, важко. Кілограм сорок. Фух. Щас здохну.